Станом на от початок 2025 року, як виглядає розклад сил серед операторів? В кого скільки абонентів?
Дивись, цю ж інформацію ми можемо тільки порівнювати на квартальній основі.
Добре.
Да? Тому ми якби за перший квартал не бачимо даних ще. І навіть за 12 місяців ще ці дані не опубліковані. Але по нашим відчуттям, по нашому розумінню ринку, да, десь біля від 1 до 1,5% ринка перейшло до lifecell за оці 2 місяці.
Добре. Якщо зараз подивитися фотографію останню, коли у вас були дані, у кого з операторів скільки
Дивися, було десь біля 20% у lifecell, 48-50 у Kyivstar і 30-32 у Водафона.
Водафона? Як ти, як CEO, ставиш цілі розвитку на найближчий рік, 25-й, і на найближчі 5 років? В чому твої челенджі в мобільному зв'язку?
Дивися, у мене є декілька цілей. Там, перше, звісно, це там доля ринку. Доля ринку, доходів, прибутковості, чистий грошовий потік.
Доля ринку, дохідність – це верхня строчка, прибутковість – валовий дохід і чистий.
І чистий грошовий потік.
Окей.
Це от ті категорії, які для мене є індикатором здоров'я компанії.
Як часто ти на них дивишся?
Ну, якщо дивитися долю ринка, то ми, звісно, дивимося там на квартал. А якщо дивитися на фінансові показники, то я на них взагалі дивлюсь кожен день.
Угу.
У мене щодня приходить звіт по всім фінансовим показникам. У нас є на основі даних кожного дня є йде прогноз на кінець місяця, порівняно з попереднім місяцем і таким же періодом рік тому.
Угу. Угу.
От. І це нам дає розуміння, де ми йдемо вище плану, де ми йдемо відстаємо. Да? Ну, от. Зараз унікальний гарний рік, коли ми рік почали з 3,5% перевиконанням амбіційного плану на цей рік.
А це рік до року як виглядає?
Рік до року це десь біля плюс 18% доходу.
Плюс 18% в гривні в доході.
Плюс 18. Да.
Окей, а в абонентах?
А в абонентах це біля 3,5-4%.
Зростання.
Да.
Яка твоя ціль на рік в абонентах?
Ми вже ціль на рік досягли. Розумієш? То ми коли затверджували свої плани на цей рік і взагалі на 3 роки, да, то у нас ще якби цього великого бусту не було.
Добре.
Тому, в принципі, ціль по абонентах ми вже виконали ту, яку ми закладували в листопаді.